Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні говоримо, чому не злітає ай ті-маркетинг. Розберемо топ помилок з обох сторін, зі сторони виконавця і замовника. Тепер переходимо до теми відео сьогоднішнього, розберемо помилки. І перша помилка, яка стосується ай ті-маркетингу, це взагалі низька маркетингова зрілість. І ця низька маркетинг-зрілість з обох сторін, зі сторін замовника і зі сторін виконавців. Тепер подивимося, які можуть наслідки бути, якщо проблеми саме з маркетинговою зрілістю. Хибні очікування, хибні дії і е, маніпуляції зі сторони виконавців. Давайте перейдемо до хибних очікувань. По-перше, не ду-, не дуже вірно трактують, що таке маркетинг. Не випадково я взяв скрін із Вікіпедії. Прочитаємо це визначення, і я його трошки розберу, щоб сказати, в чому особливість ай ті-маркетингу, B two B маркетингу і чому це не так легко і не так просто і не так дешево. Отже, з Вікіпедії маркетинг – це діяльність для формування попиту та задоволення потреб споживача. Якщо ось взяти це словосполучення формування попиту та задоволення потреб споживачів, я його розділив на три етапи, чим займається будь-який маркетинг, маркетинг-відділ. Він виявляє проблему в цільовій аудиторії, що їм болить. Далі вони під цю проблему створюють певне рішення, яке закриває, вирішує цю проблему, і далі все робить для того, щоб демонструвати цільовій аудиторії рішення. І отак відбуваються продажі. Тільки ось так. один, два, три. І дуже часто я згадую про те, що маркетинг – це певний валідатор гіпотез. Все, що ви не пробуєте, ви прописуєте як гіпотезу. І потім робите лише певні активності для того, щоб або підтвердити цю гіпотезу, або спростувати. І тут важливий є перший, другий етап, напевно, створення рішення. Ми зараз будемо говорити про маркетинг-стратегію, не буду забігати наперед, скажу, що це валідатор гіпотези. Тепер давайте подивимося, в чому специфіка ай ті-маркетингу від класичного маркетингу. Ось не випадково я знову показую B two B піраміду Саші Кривицюка. Насправді це дешева копія двох, одної канви, яка стосується Value Proposition, а друга, яка стосується піраміди моделі поведінки користувачів, яка називається AIDA. Що ми можемо побачити, якщо ми говоримо у розрізі B two B або ай ті-маркетингу? Тут я в цій пірамідці з однієї сторони написав, що це клієнт і компанія. І є два стани в клієнта, це інтерес і бажання. І в чому специфіка? Специфіка в тому, що цей стан інтересу користувач може цікавитися цією тематикою, але в нього немає ще не сформована потреба, щоб діяти, щоб її закрити. І в чому специфіка B two B маркетингу? Про те, що це довго, тобто цей етап з переходу в інтерес до бажання, він може тривати тривалі часи, місяці, може й навіть роки. Я чув історії, коли, наприклад, взаємодія була з клієнтом, і він тільки став клієнтом, верніше, лідом. Була півтора року, і тільки через півтора року він став клієнтом. І таке буває в B two B. І що компанії роблять для того, щоб взаємодіяти з користувачами, оцей третій пункт з інтересом. Тобто вони підготовили якесь рішення, ще аудиторія не знає про цю проблему, і е, компанії можуть підсвічувати цю проблему і потім давати певне рішення. Чому це довго? Тому що, повторюся, що в B two B перехід з інтересу до бажання – це тривалий час. Є таке ще правило, що чим дорожчий, чи, там, чи складніша послуга, чи дорожчий продукт, тим триваліше потрібно витратити більше часу користувачу для того, щоб переходити з одного стану в інший. В нашому випадку це інтерес і бажання. І інший етап, коли користувач вже сформував потребу і він вже сам шукає це рішення, і компанія також може взаємодіяти, то відповідно в чому складність? Що от якраз в цій частині дуже велика конкуренція. І це ще раз повторює мої думки про те, що це довго і дорого, тому що щоб взаємодіяти з користувачем на етапі бажання, вам потрібні бюджети, вам потрібно потратити час для того, щоб прийти до результатів. І що повертаємося до того, що хибні очікування генерують очікування про те, що компанія отримує швидкі результати. І тільки говорить ліди, ліди і ще раз ліди, інше не цікавить. Дуже часто компанія запускає ай ті-маркетинг для того, щоб взяти альтернативні якісь інструменти використовувати для того, щоб генерувати лідів. От вони попробували в outbound, в холодні продажі, це погано працює, переключаються на маркетинг і з очікуванням, що воно має там заграти швиденько. Але повертаючись на ці етапи, ось виявлення проблеми, створення рішення і продемонструвати цільову аудиторію, і повертаємося до моєї піраміди, це місяці. І також дуже важливо, в якій ви точці А. Якщо команда чи спеціаліст, ай ті-маркетолог приходить і до нього нічого ще не робилося, йому потрібно з нуля це робити. Ну, це доволі складна задача і це тривалий час для того, щоб це все заграло. Тому, тому раз і два і в дамки такого не буде. І на основі того, що низька маркетингова зрілість і ці хибні очікування, зі сторони замовника формується певне зачаровування. Тобто він вірить в те, що через місяць-два маркетинг почне генерувати лідів, компанія отримує нових клієнтів і все заграє новими красками. Насправді ні. І через це, за рахунок того, що він сам себе зачаровує через низьку маркетингову зрілість, потім приходить розчарування, тому що е, життя по-іншому це все організовує і, відповідно, план-факт він трошечки різний. Далі, хибні дії. На основі низько, низької маркетингової зрілості користувачі можуть робити хибні дії. Ми зараз говоримо за працівників, а також за замовників. Все погано, outbound, холодні продажі не працює, йдемо в маркетинг. Я вже про це говорив, що дуже часто компанії переключаються в ай ті-маркетинг, тому що вони попробували апворки і до апворків, і холодні продажі, нічого не працює, все йде в маркетинг.
Далі хаотичні дії і відсутня системність. Дуже часто в компанії вони запускають якийсь напрямок, і це робиться несистемно. Далі, також як ще одна наслідок, що спробували, не вийшло, ай ті-маркетинг не працює. Дуже часто за рахунок того, що ви очікуєте швидкі результати, у вас немає оцього терпіння дойти до результату. І ви щось пробуєте, у вас щось не вийшло, все, ви кажете, ай ті-маркетинг поганий, спеціалісти погані, або давай нових, або взагалі прикриваємо ай ті-маркетинг, знову йдемо в холодні продажі. І таке буває. Ну і на фоні цього є маніпуляція зі сторони спеціалістів, які пропонують ці послуги. Вони обіцяють вам чарівні пігулки, проповідники простих рішень. Тобто у вас є завищене очікування, тобто зачаровування отримати швидкі результати. Вам оцю тимчасову пігулку дають, приходить якийсь спеціаліст, експерт, який каже, от через місяць-два все заграє, і ви цьому вірите, ви вірите цим простим рішенням, і потім в результаті дуже часто розчаровуєтеся, тому що, як оця піраміда показує, це не швидко і це не, не дешево. Тепер, що я хотів би по цьому сказати, B two B маркет – реальність. Це довго, це складно, це дорого, але це все можливо. І не забувайте, що працює система. Не хаотичність, а саме система. Ну і відповідно, крім показників кількості лідів, потрібно додавати метрики, які можуть показувати, чи ви на правильному шляху, чи ви правильною дорогою йдете. І я тут пишу, що ліди – це оцінка результату, але є ще ряд ключових показників ефективності, які визначають, чи ви у вірному напрямку йдете. Тому, коли ви формуєте цей перелік показників ефективності, ліди, кількість лідів має бути, але ще мають бути ряд параметрів, які показують, чи ви на правильному шляху. Далі про маркетингову стратегію. Отже, є ряд помилок, які допускають якраз спеціалісти при підготовці маркетинг-стратегії. Перше, я дуже часто бачу, що взагалі як такої маркетинг-стратегії немає. Є запит в, в компанії про те, от, наприклад, кажуть, що S E O працює, чи соціальні мережі, чи там, що там, чи вебінари і так далі, а йдемо туди. Насправді це дуже погана історія, коли ви без стратегії, тому що це ж породжує хаотичні дії, і, відповідно, не буде у вас системності, тому що ви просто пробуєте якісь канали. І у вас немає обґрунтування, чому саме цей інструмент ви вибрали, чому він має працювати. Тому якраз маркетинг-стратегія відповідає на ці питання, які інструменти ефективні і чому саме їх потрібно використовувати, саме обґрунтування. Слідуючи, ми зараз знову повертаємося до питання маніпуляцій. Якщо є недобросовісні спеціалісти, вони можуть вам складати стратегію космос, тому що у вас є очікування, хибні очікування, завищені очікування, що ви там прийдете через декілька місяців до успішного успіху. І е, спеціалісти можуть цим користуватися. Вони вам придумують стратегію космос, формують там плани космос, ви відповідно зачаровуєтеся потім, коли Проходить декілька місяців, ви не отримуєте те, що там в планах, ви розчаровуєтеся. Зачаровуєтеся, розчаровуєтеся. Далі. Ігнорування позиціонування та унікальної цінності. Які наслідки? По-перше, що ви пропонуєте те, що клієнту не потрібно, і це дуже часто, ви про нього не, ви в цільовій аудиторії не запитуєте це. І я зараз буду говорити, що потрібно робити для того, щоб ваш офер, або ваша послуга, або ваш продукт мечився із тим, що користувач з іншої сторони очікує від вас. І ви нічим не відрізняєтесь від інших. Тепер по маркетинг-стратегії, як я вважаю, що потрібно робити. По-перше, не можете заміряти, не придумуйте. Це про план космос. Е, далі кореляційного зв'язку. Дійсно, для того, щоб прописати кількість лідів і щоб ви були зі сторони замовника були щасливі, що ви прийдете до якихось результатів, перш за все на етапі, перших етапах, коли розробляється маркетинг-стратегія, потрібно, щоб спеціаліст визначив кореляційний зв'язок. Що таке кореляційний зв'язок? Банальна причина. До вас прийшло сто користувачів, два користувача перейшли в два, в, в два ліда, і тут є кореляційний зв'язок. І ви могли там побачити, що, наприклад, коли якийсь попередній період прийшло сто п'ятдесят, то у вас там три ліда. Оце кореляційний зв'язок. І тоді ви можете там планувати, що якщо ми збільшимо цей трафік там в три-чотири рази, то відповідно кількість лідів пропорційно зросте в цю кількість разів, тому що є кореляційний зв'язок. Якщо ви заходите на проект, де немає ніяких от таких інструментів, які використовували, де є кореляційний зв'язок, то нема чого придумувати, нема чого зачаровувати замовника, щоб він потім розчаровувати. Треба бути чесним, повинен бути чесний діалог. Ну і про стратегію: це біблія відділу, за якою він має жити протягом шість-дванадцяти місяців. Це основний документ, який визначає, куди компанія рухається, що вона робить. Чи правильно робити стратегію гнучку? Так, тому що ми живемо у світі, що сьогодні так, ми не знаємо через місяць, чи дійсно так буде, тому що світ за рахунок штучного інтелекту, він прискорюється і незрозумілий, як що буде далі. Тому стратегія має бути гнучка, але повторюся, що це певна біблія, основний документ, який показує, куди компанія і відділ має рухатися в певний період. Рухаємося далі. Що ми будемо говорити? Третя проблема – це перфекціонізм. Я взагалі кардинальна протилежність, і я цю штуку дуже палю. Перфекціонізм, в чому проблема і в чому наслідки? В тому, що або спеціалісти, або замовник хоче із простого зробити складне. От є певна уява про те, що ви маєте досягнути ідеалу, але насправді людина не ідеальна і це для нас неприродньо. Ми не можемо ідеально зробити одразу. Більше того, я читав ряд досліджень, що людина, як би вона б не готувалась до чогось, вона може тільки з першого разу зробити там на вісімдесят шість відсотків максимального результату, тому що в нас так мозок працює, і ви не можете одразу прийти до ідеалу. Отже, робите просте, просте стає складним. Ви вирішуєте за клієнта, що виглядає кра-, краще. Дійсно, Якщо, наприклад, ще є мікроменеджмент і замовник приймає рішення, що добре буде для аудиторії, що не добре, які кольори кращі, які ні, то ви вирішуєте за клієнта, і це неправильно, тому що це суб'єктивний погляд, і у вас немає доказів, що дійсно працює, а що ні. Наступне – перфекціонізм. Усе гарне живе у Figma і може ніколи не побачити світ. У зв'язку з тим, що перфекціоністи можуть там дуже часто дивитися на якісь деталі, з часом в них гасне ця енергія, і те, що їм подобалося, наприклад, на місяць тому, воно вже їм набридає. І вони хочуть змінювати, вони хочуть змін, змін, змін. І виходить, що у вас не публікується, наприклад, те, що вже підготовлене, те, що може бути краще за попередню версію. Ви все перероблюєте десь на стороні, і це не відображається там для користувача. І як, на мою думку, як боротися з перфекціонізмом, тому що це затримує, затримує кроки маркетингу. Перше, якщо версія друга чогось краща за версію один, публікуйте. І наступне, валідуйте зміни з цільовою аудиторією. Це можна швидко робити або проводити ей бі-тести, і більш складніше можна робити фокус-групи. Якщо у вас є клієнти, з якими ви тривалий час працюєте, і у вас там їх чоловік десять, то ви можете зробити якесь невеличке тестування на одну-дві хвилини, відправити вашим клієнтам, якщо у вас хороша комунікація, і на основі цих даних сказати, що клієнтам, яким клієнтам це краще подобається, яке гірше. Або ж, ще раз повторюся, що провалідувати з ей бі-тестом. І ось якщо версія друга краща за версію один, я думаю, що всі бачили цю картинку про запуск ем ві пі. Ви, якщо все починаєте з цього, якщо у вас скейт з флажочком, це вже версія два, вона краще, ніж один. І за рахунок цього ви зможете прийти до кращих результатів, чим ви будете зразу придумувати машину, колесо і так далі. Тому що, повторюся, що будь-які зміни мають відображатися в користь з користувачем, з реальним користувачем. Ви в аналітиці має, маєте бачити цей фідбек користувача із якимись змінами там на сайті чи в будь- будь-де, де ви там комунікуєте з цільовою аудиторією. Рухаємося далі. Розмазування бюджету. Також дуже велика проблема у зв'язку з тим, що зараз є ряд проблем із ай ті-ринком. Відповідно, багато хто зменшує бюджети на ай ті-маркетинг, і він зменшується. І чому не потрібно розмазувати бюджети? По-перше, що проблема в чому? Що якщо ви притримуєтеся будете розмазування бюджету, ви будете втрачати фокус, ви будете невеличкий бюджет розпилювати на різні активності, і таким чином розпилюється фокус. Ну і у вас буде мало аналітики, щоб зрозуміти, що працює, що не працює. Тому що для того, щоб зрозуміти, підтвердити або спростувати гіпотезу, вам потрібно достатньо аналітики для того, щоб прийняти правильне рішення. Якщо ви оцей бюджет невеличкий будете розпилювати на різні активності, до вас там прийде в ей бі-тесті, я не знаю, п'ятдесят користувачів, і на основі цього ви не зможете сказати, що, наприклад, версія А краще працює, а Б гірше. Наступна проблема, яка стосується ай ті-маркетингу, це мікроменеджмент. Мікроменеджмент породжує наступне: це тиск додатковий на команду, Вбиває ініціативу і креативність, тому що маркетинг – це взагалі креативна штука. І дуже погано, коли якісь формуються креативи, ініціативи, і йдуть наверх, і, і, і наверху кажуть, оце класно, оце погано. Має бути автономність, якраз мікроменеджмент вбиває цю автономність. Втрата автономності, як результат, результат гальмує швидкість прийняття рішень і розмиває відповідальність. Тому мікроменеджмент – це зло. Автономність маркетинг відділу, хоч великого, невеликого, це все має бути якби окремий відділ, і мікроменеджмент, повторюся, що це не дуже добре. І остання проблема – це олдскульна комунікація. Давай міт. Мене це просто дуже дратує, коли будь-яке питання і там тобі пишуть «давай міт, давай міт, давай міт». Чому мітинги – це погано? Я, я дуже часто згадую ті часи, коли я працював в офісі. Це дуже класно працювати в одному офісі, але у зв'язку із ряду причин, з ковідом, з війною, дуже багато команд працюють дистанційно. Чому оці міти – це не про комунікацію, яка в офісі, коли ви там граєте теніс, спілкуєте, коли ви чайочок п'єте, чи ви там граєте в дартс і так далі, і так далі. Це все міти зазвичай стосуються робочих питань. І чому багато мітів це погано? По-перше, що це з'їдає час, який можна витратити на роботу. Далі, повторення одного і того ж, і є таке поняття, як пасивні слухачі, це коли відділ збирається і кожен розказує, що зробив і що планує зробити, і коли один говорить або декілька говорять, інші просто слухають, і до них цей топік відношення ніякого немає, тому що ви говорите про якісь плани або про якісь активності, які ви зробили. Пасивні слухачі. І це певна ілюзія контролю. Декілька слів, це три святі, це три тули, які я дуже часто використовую і всім рекомендую. Це ви можете для асинхронного прийняття рішення використовувати луми, запис відео, далі Міро, це ви можете робити спільні дошки для прийняття різних рішень, для якихось активностей там по креативам і так далі. Ну і всім добрий Slack, де підтримується ем, трец, ем, комунікація, коли будь-яке питання можна розгалужувати в окремий ланцюжочок і в цьому ланцюжку відповідно комунікувати. Яка перевага саме цього підходу? В тому, що воно все зберігається. Якщо ви щось забули, ви можете повернутися назад і подивитися Loom, подивитися Miro, почитати Slack і нагадати, що було там раніше, і відновити пам'ять. Хтось каже, да, можна записувати ці міти, але я противник цього, тому асинхронне прийняття рішення, а ще дуже часто команди працюють в різних часових зонах, це просто must have.